Привіт! Сьогодні ми зануримось у такий, знаєте, складний і дуже багатогранний світ транснаціональної злочинності. Це, це такий собі прихований світ, але його вплив, повірте, відчувається по всій планеті, і він торкається абсолютно всього – від глобальної економіки до нашого повсякденного життя. Ну що ж, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти, що відбувається зараз, треба, звісно, подивитись у минуле. І ось ця цитата, як на мене, ідеально задає тон. Історія виникнення організованої злочинності настільки ж давня, як і історія самої людської цивілізації. Тобто це зовсім не якийсь сучасний винахід, це скоріше така тінь, що слідує за людством крізь століття.
От подивіться на цю часову шкалу. Спочатку піратські флоти у сімнадцятому столітті, які просто тероризували моря, перетворюючи їх на власні володіння. Потім жорстокі міські банди Америки кінця дев'ятнадцятого століття і, звісно ж, епоха сухого закону. Це ж була справжня золота доба для американської мафії. Вона перетворила її на таку собі могутню імперію. Бачите, кожна епоха народжувала свою унікальну форму організованої злочинності.
Тобто, що ми маємо? Це не просто якась там низка окремих інцидентів. Ні. Це постійна глобальна проблема. Проблема, що еволюціонує разом із суспільством, постійно адаптується і знаходить все нові й нові шляхи для свого існування. А тепер давайте зробимо дещо цікаве. Зануримось в унікальний і, можливо, менш відомий розділ кримінальної історії. Поговоримо про те, як злочинність розвивалася і яких, скажімо так, особливих форм вона набувала за залізною завісою. Хто такі цеховики? Ну, уявіть собі, тотальний дефіцит, планова економіка Радянського Союзу. І тут з'являються ці люди. Це були, знаєте, надзвичайно кмітливі ділки, які створювали підпільні виробництва просто всередині державних фабрик. Вони брали державні ресурси і випускали з них нелегальні товари. Саме вони стали першими радянськими мільйонерами і, по суті, заклали фундамент для всієї економічної злочинності.
Але що справді вражає, так це поява феномену злодіїв у законі. Це не просто якісь злочинці. Це була справжня кримінальна еліта, що народилася в жахливих нелюдських умовах ГУЛАГу. У них була своя ідеологія, свої правила, своя система правосуддя. Все це повністю відокремлювало їх від звичайного суспільства і, звичайно, від державної влади.
А їхній кодекс, він був просто залізним. По-перше, абсолютна відданість злодійській ідеї. Будь-яка зрада – це смерть. По-друге, повна відмова від будь-якої роботи чи співпраці з державою. По-третє, розрив усіх зв'язків із родиною, якщо вона не належала до їхнього світу. І по-четверте, вони підкорялися лише власним законам. Це була, без перебільшення, справжня держава в державі.
Так, радянський приклад, звісно, унікальний, але самі принципи, ієрархія, кодекс, прагнення прибутку, вони ж перегукуються з діяльністю синдикатів по всьому світу. Тож тепер давайте поглянемо на найвідоміших гравців на світовій кримінальній арені.
Італійська мафія. Ну, це, мабуть, найвідоміший злочинний бренд у світі, правда? Все почалося на Сицилії, але згодом з'явилися різні групи. Наприклад, сицилійська «Коза Ностра», вона відома своєю суворою ієрархією. А от калабрійська «Ндрангета», вона складається з кровно пов'язаних сімейних кланів, і саме її сьогодні вважають однією з найбагатших і найпотужніших у світі. Тільки уявіть, вони контролюють величезну частину європейського наркотрафіку.
Далі – китайські тріади. Це одна з найдавніших злочинних спільнот. Їхнє коріння сягає аж до таємних товариств минулого. І от що цікаво, на відміну від жорсткої ієрархії мафії, вони діють як така гнучка мережа. Це дозволяє їм дуже легко адаптуватися. Вони використовують глобальну китайську діаспору і завдяки цьому поширили свій вплив на всі континенти. І займаються абсолютно всім – від кібершахрайства до торгівлі людьми.
Тепер про японську якудзу. Це взагалі унікальне поєднання. З одного боку стародавні традиції самураїв, з іншого – сучасні економічні злочини. Їхня структура дуже сувора, ієрархічна. При цьому самі вони часто діють напівлегально, знаєте, маскуючись під звичайних бізнесменів. А їхня головна спеціалізація – це складні фінансові махінації, рекет і, звісно, контроль над індустрією розваг.
І ось у тисяча дев'ятсот сімдесятих на сцену буквально вриваються колумбійські картелі. Медельїнський картел Пабло Ескобара, наприклад, перетворив торгівлю кокаїном на справжню глобальну індустрію. Вони діяли з якоюсь просто безпрецедентною жорстокістю, кидаючи виклик цілим державам. І ось що іронічно. Ескобар, людина, відповідальна за тисячі смертей, водночас старанно створював собі образ Робін Гуда. Він будував житло для бідних і так здобував їхню підтримку.
Но, звісно, перед обличчям такої потужної загрози, яка не визнає жодних кордонів, світ не міг просто сидіти, склавши руки. І це, зрештою, призвело до створення міжнародних правоохоронних організацій. Але цей шлях до глобальної співпраці був, м'яко кажучи, довгим. Перші кроки зробили ще в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Потім у тисяча дев'ятсот двадцять третьому створили попередника Інтерполу. Після Другої світової війни організацію довелося відновлювати. Та справжнім переломним моментом став тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Саме тоді до Інтерполу приєднався ес ер ес ер. І це був потужний сигнал. У боротьбі з транснаціональною злочинністю ідеологічні розбіжності мають відійти на другий план. Крім глобального Інтерполу, є й потужні регіональні гравці. Чудовий приклад – Європол. Він об'єднує країни Євросоюзу для того, щоб координувати боротьбу з тероризмом, торгівлею людьми та іншими серйозними злочинами, що легко перетинають внутрішні кордони Європи. Добре, але в чому ж ключова різниця? Дивіться, Інтерпол – це, по суті, глобальна інформаційна мережа. У нього немає власних агентів, які б проводили арешти. Він просто допомагає поліції різних країн обмінюватися даними. А от Європол, він діє в межах Є С і може безпосередньо брати участь в операціях, координуючи роботу національних поліцейських сил прямо на місцях.
А що ж ООН? На найвищому глобальному рівні діє її управління з наркотиків і злочинності. Звісно, ООН – це не світовий уряд, але саме вона створює міжнародну правову базу, всі ці конвенції та договори, і саме вони допомагають країнам уніфікувати закони і координувати зусилля у спільній боротьбі.
Але, як це завжди буває, поки правоохоронці вдосконалювали свої методи, злочинність теж не стояла на місці. Вона знайшла для себе абсолютно новий і практично безмежний простір для діяльності.
Просто, просто вдумайтеся в цю цифру. Понад один трильйон доларів. Це не якась абстрактна статистика. Це, по суті, розмір цілої паралельної тіньової економіки, збудованої в цифровому світі. Саме стільки, за оцінками, світ втратив від кіберзлочинів лише за один дві тисячі двадцятий рік. І це, як на мене, чудово показує, наскільки серйозною стала ця нова загроза.
І ця діаграма дуже наочно показує: це не просто якась стабільна проблема, це проблема, яка зростає експоненційно. Кількість атак, пов'язаних із незаконним доступом до даних, шахрайством, втручанням у системи – все це стрімко збільшується рік у рік. Злочинність просто зараз еволюціонує на наших очах.
Що ж відбувається насправді? А те, що традиційні злочинні угрупування дедалі частіше переносять свою діяльність в онлайн. Даркнет став для них, ну, ідеальним чорним ринком. Там можна абсолютно анонімно торгувати зброєю, наркотиками, вкраденими даними та навіть замовляти хакерські атаки. Це новий, анонімний і абсолютно глобальний фронт. І все це підводить нас до головного питання. Технології розвиваються набагато швидше, ніж законодавство та методи розслідування. У цій новій цифровій ері гонитва між злочинцями та правоохоронцями стає, мабуть, як ніколи напруженою. І саме відповідь на це питання, врешті-решт, визначить безпеку нашого спільного майбутнього.